Президент ЄБРР, Європейського банку реконструкції та розвитку, пані Оділь Рене Бассо відмовилась надавати компанії ДТЕК кредити, незважаючи на катастрофічну ситуацію в енергетиці України. Причина в тому, що компанія належить найбагатшій людині України. А зменшення впливу олігархів на економіку є одним з суттєвих аспектів для вступу в Євросоюз. Йдемо далі. Тиждень тому газета Daily Mail британська. Стаття називається «З бусика в пекло». Як думаєте, про що? Правильно. І зважаючи на відгуки, рядові громадяни Євросоюзу і гадки не мали, що тут таке твориться. Вони ж то думали, що їхні лідери фінансують підтримку демократії. Тепер до США. Трамп і Маск розійшлися. На вихід, сказав Трамп всім, хто служить в армії США і вважає себе третьою статтю. Цирк пора закривати. Маска життєва трагедія. Його син з'їхав з котушок, почав приймати препарати, і тепер він дівчинка. Тому тепер Маск в всіх своїх компаніях масово звільняє людей, які вважають себе ні він, ні вона. Є таке цікаве відео, де він говорить з дівчинкою, яка проситься на роботу, та просить не називати її дівчинкою. Каже, добре, ціпенько, каже, я не ціпонька. А хто? Я третя стать. А, ну то до побачення. Але ж мені потрібна ця робота. Ну от заробляй своїм гендером. Дивіться, оці 30 років грабували нас. Безбожно. Привели сюди Путіна. Зараз сидять в теплі, добрі і достатку. Може, час їм сказати або на вихід, чи бути далі мудрим, терплячим народом. Як там, стійким, незламним. Ну, якось так. На сьогодні все. З вами був Вікентій Вітер. Всім добра.